Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні ми обговоримо оновлення один двадцять два один. двадцять першого нуль дев'ятого про нього вийшла новина, що доступне тестування, можете тестувати, все добре. Вийшов офіційний відеоролик. Але, як не дивно, у цьому відеоролику і в цій статті не розгорнуті всі зміни, які будуть в цьому оновленні, тому що на тому самому WotExpress, The Armored Patrol, той самий, це також новинний сайт, там публікується дуже багато інформації. От, наприклад, вихід нової техніки на тестування. Це дуже цікава інформація, тому що техніка восьмого-десятого рівня. Також ап преміум техніки. До речі, там ап також він не просто так. Подивимося, звісно, що буде в подальшому, але він не просто так, це точно. І так далі, і так далі. Зараз ми це все обговоримо, але перед цим не забуваємо протиснути вподобайку, обов'язково підписатись на канал і прокоментувати, коли подивитесь відео. Дякую вам велике. І так, давайте подивимося ролик і обговоримо його. Поїхали.
Бійці, оновлення один двадцять два один вже доступне на сервері загального тестування World of Tanks. У ньому нова система еліта для досвідчених танкістів, зміни в інтерфейсі екіпажу і новий запуск лінії фронту. Почнемо з останнього. В оновленій один двадцять два один відбудеться третій запуск лінії фронту. У режимі збережуться основні правила. Атакувальники повинні знищити великокаліберні гармати в тилу супротивника, а сторона захисту – зупинити їх. Ви битиметеся на трьох мапах. Добре знайомі Нормандія і Крафтверк, а також відносно нова Фата Моргана. В усіх гравців є доступ до набору бойових резервів, які потрібно придбати і встановити на техніку, щоб було чим здивувати супротивника. Під час гри в режимі можна заробити безліч цінних нагород.
Підсумовуємо по лінії фронту. Хороший режим, я його люблю і багато, думаю, з вас його полюбляє. Так, можна в ньому фармити, все класно, але є один недолік, дуже великий недолік. Те, що в відео говориться, що ви можете заробити безліч цінних нагород, це повна нісенітниця. Цінних нагород тут немає абсолютно, окрім бон. Немає днів преміум аккаунта, немає до цього обладнання експериментального елементів для покращення. Як там ті запчастини називаються, я вже й забув. От, не знаю, ну, от давайте подивимося. Очки бойової перепустки, ну вони фармляться і так, можна сюди не заходити, викреслюємо. Оці внутрішні жетончики, вони також це для внутрішнього користування, для того, щоб підвищувати рівень е, оцими всіми фічками, ну, це другорядне. Е, Що в нас тут? Для екіпажа, ну це також другорядне, ти його використав ті двісті п'ятдесят на кожного члена екіпажа а, тисяч досвіду, та і все. Бланки, перепідготовки, оце, по-моєму, на вигляд. І це різні розхідники. Ну, коротше, ну немає нічого. От дуже велика проблема, зробити треба просто-напросто нормальні нагороди, тому що навіть бойові перепустки і, і то кращі нагороди. Ну, от, взагалі, якщо взяти от п'ятдесят етапів, отак подивитися сумарно, що ти отримуєш. О, ти дивишся, ну нормально так. А тут граєш цей режим, ну я не знаю. Вони, для мене вони не суттєві. До речі, пишіть для вас. От вам подобаються взагалі нагороди за лінію фронту? Я розумію, основне її призначення — це фарм, але було б непогано, якби і нагороди були нормальні, щоб заманювали ще більше гравців. Поїхали далі.
Зокрема, експериментальне обладнання, в якому ідеально поєднані характеристики одразу декількох елементів штатного. Інтерфейс екіпажу зазнав змін. Додано нові візуальні рішення. Ви відчуєте різницю, як тільки увійдете в гру. Особова справа тепер зрозуміліша і має приємніший вигляд. Навіть новачки зможуть з легкістю в ній розібратися. Якщо ж захочете дізнатися, як саме функціонує екіпаж, спеціальна підказка розкриє всі деталі і заповнить прогалини навіть у знаннях досвідчених танкістів. Особливі екіпажі, отримані в різноманітних подіях і завданнях, також перероблені відповідно до нового
Друзі, от дивіться, по екіпажу нічого не змінилося. У нас як були вони висвічувалися рядками, так і висвічуються рядками. Трішечки гарніше це все зроблено. Плюс, я надіюся, в користуванні це буде зручніше. Оце єдиний плюс. Ну і візуально, звісно, буде плюсом. Дивіться, які тут картки тепер з'являються повноцінні, більш такі обширні, інформація, візуалізація йде з танком. Також круто. Коротше кажучи, непогано. Ще що хотілося, щоб розробники зробили з екіпажем, щоб прибрали оцю дурну а, градацію. Безкоштовно ти можеш п'ятдесятивідсотковий екіпаж взяти. Якщо ти заплатиш там двадцять тисяч цього срібла, то ти можеш уже сімдесят п'ять. Він з самого початку повинен бути сто відсотків екіпаж, коли ти його купляєш безкоштовно. Це те саме ми от проходимо ту історію із слотами в гаражі, які були за, а, цей, за золото. Воно не повинно так бути. Ви заробляєте на чомусь іншому. Ну от, я не знаю, хто золото вкидає в екіпаж. Це абсурд. Ніхто цього робити не буде. Просто а, додатковий дискомфорт для гравців. Це моя така думка. А так, реалізація взагалі в такому форматі це набагато краще, ніж те, що з самого початку пропонував Wargaming. Слава Богу, гравці сказали, що ні, так не піде, так як вони хотіли переробити екіпажі. Ну, ви знаєте, що був, як воно називається, один елемент екіпажу, не було членів екіпажа, і це все в нас накривається мідним тазом, і, і хто його знає, що воно вийде. Все залишається так, як є поки що.
Нормально, йдемо далі.
стилю. Образи стали яскравішими і повнішими. Решта інтерфейсу, пов'язаного з екіпажем, також зазнала подібних змін. Тепер він компактніший, інтуїтивно зрозумілий і сучасний. Обов'язково перейдіть на вкладку «Навчальні матеріали для екіпажу». Там з'явилися нові книги, які можна придбати за кредити.
До речі, дивіться, дві книги з'явилися додаткові, які можна придбати за кредити. Я так розумію, їх от підсвітили. От на сто тисяч досвіду і на двадцять. Тобто ці брошурки тепер можна буде купляти за кредити, кому потрібно. І сто тисячні також брошури можна буде купляти за кредити. Ну, можливо, комусь і пригодиться.
Докладніше про зміни в інтерфейсі екіпажу читайте в окремій статті на вебсайті. У кожного є техніка, що пройшла крізь купу боїв. На цих машинах і досі цікаво грати як вперше. Із системою «Еліта» у вас з'явиться можливість продемонструвати усім оточуючим, наскільки досвідченим командиром ви є на тій чи іншій машині. Щоб почати здобувати рівні елітності, необхідно дослідити всі модулі та машини наступного рівня у гілці. Що більше досвіду зароблено на машині, то вищим буде елітний рівень. Він вираховується автоматично і присвоюється всім машинам у гаражі на основі історії боїв на них. Елітний рівень машини показуватиметься в бою. Зайвий привід виїхати на улюблених машинах і похизуватися багатим танковим досвідом. Це були основні зміни, на які варто
Так, це вже основна зміна, остання, яка зазначена в цьому відеоролику. І вона мені, знаєте, що нагадує? Вона мені нагадує відмітки на стволі. Тільки відмітки на стволі, щоб заслужити, це треба реально потіти. Ну, щоб дамаг середній у тебе був високий. А тут потіти не обов'язково, просто треба накатувати, я так розумію, багато боїв. Ну, так собі ідея, вона третьорядна, можна навіть сказати. Не знаю, можливо, це комусь цікаво, мені це абсолютно не цікаво, є, то і хай буде. Хоча подивимося, що там на тесті ще будуть писати гравці. З цим ми розібралися. А тепер переходимо на мій е, канал. І у нашій спільноті е, тут є декілька новин, які я публікував. Одна із цих новин опублікована була день тому. Це новий акційний середній танк восьмого рівня World of Tanks NEMESIS. NEMESIS – це Великобританія, стежка восьма акційна, до речі, але Сьогодні вона акційна, завтра вона преміумна може бути. Вийшов на супертест, виробництво нової техніки не зупиняється і вже новий танк на супертесті. Особливих механік танк не має, але в нього достатньо багато міцності, як для середніх танків. Також і дуже велика середня шкода чотириста двадцять одиниць. Сьогодні танк акційний, але це може змінитися до релізу. Характеристики і зовнішній вигляд перед вами. Так, дивимося на цю машинку. Значить, середня шкода у нас за постріл чотириста двадцять одиниць. Стандартний снаряд у нас ББшка, це все в принципі нормально. двісті двадцять п'ять пробиває він на восьмому рівні, також нормально для ББшки. чотириста двадцять так само наносять у нас підкаліберні голдові снаряди, двісті вісімдесят вони пробивають. Ну, для голди, для підкаліберної хотілося б трішечки більше, тому що вона втрачає бронепробиття на відстані, але тим не менш це нормально. п'ятсот тридцять у нас наносять фугаси і дев'яносто вони пробивають, також все прекрасно. По швидкості польоту снаряду тисяча сто, тисяча триста і тисяча сто. Тобто швидкість польоту взагалі комфортна на всіх типах снарядів. Можна використовувати навіть ББшки, випередження велике не треба брати, тому що тисяча сто це якраз норм. Але в нас є мінуси. Перший мінус — це час перезаряджання. Він дуже значний, тому що сімнадцять секунд. Це дуже довго. Ви, от, наприклад, для того, щоб його апнути, максимально зможете, наприклад, я не знаю, чотирнадцять з половиною, напевне, вибити, щоб у вас час перезаряджання сягав, але все ж таки це дуже довго, і у вас буде низький Д П М, там менше двох тисяч, напевне. Значить, два і чотири час у нас зведення, це нормальний результат, його можна апнути десь до двох і одного, ну плюс-мінус для важкого танка це непогано. нуль тридцять три у нас точність, також це непогано, вона десь апнеться до нуль і трьох, мінус десять плюс двадцять кути також немає ніяких претензій, п'ятдесят снарядів боєкомплект. Тобто ця машина по гарматі по всіх характеристиках хороша або нормальна, але має дуже низький Д П М і, відповідно, великий час перезаряджання гармати. Тепер переходимо по динаміці. Значить, мобільність. У нас висока питома потужність двадцять один і сім, для СТ-шки це нормально, це дійсно нормально. Але у нас урізана максимальна швидкість сорок вперед, вісімнадцять назад. Тобто ми її будемо утримувати практично завжди, але вона урізана, немає п'ятдесяти кілометрів там, наприклад, ну ви розумієте. Значить, швидкість е, повороту шасі сорок градусів, це нормально. І швидкість повороту башти тридцять шість, це також такий результат нормальний. Як для СТ-шки піде, тому що ви можете і корпус повертати, і башту, якщо не буде вистачати, там якась ситуація. Це можна компенсувати, це не, знаєте, не критично. По живучості наша машина має тисячу чотириста хп, Це, в принципі, стандартний, стандартне значення. На WOT Express зазначало, що це підвищене, але я не бачу, що це підвищене. Це стандартне значення. Так, у деяких важких танків є таке значення, але тим не менше для СТ-шки це не є якимось там дуже е, великим результатом. Значить, бронювання у нас корпусу сімдесят, п'ятдесят, тридцять вісім. Тобто корпус у нас буде пробиватися навіть під такими кутами, ще немає модельки на Tanks джі джі, ми не можемо подивитися, але очевидно, що корпус у нас картонний. А от сама башта двісті п'ятдесят чотири, сімдесят шість, п'ятдесят. Тобто двісті п'ятдесят чотири у нас в лобі, ми будемо дуже добре танкувати. Але в нас є лючок, який буде пробиватися, це сто відсотків. Значить, триста дев'яносто у нас огляд, сімсот п'ятдесят е, дальність дії зв'язку. Коротше кажучи, машинка така специфічна, вона явно не імба, але нормальна. Подивимося, що ще буде змінюватися е, з цією машинкою на тесті. Також дивіться, у нас, крім цих змін, крім цих змін по цій машині, ще не зрозуміло, де вона буде. Ще не зрозуміло, де вона буде. У нас є ребаланс техніки. Зміни параметрів техніки в оновленні один двадцять два один World of Tanks. C S п'ятдесят два LIS, це стежка е, польська. Додана можливість встановлення обладнання протиосколковий підбій. Ну, звісно, це добре, що додано, але це не критично, я не думаю, що він комусь дуже знадобиться. А от по Швеції тут взагалі історія така неочікувана, тому що Бофос TORNVAGN, який практично ніхто не катає в рандомі, йому апає швидкість ходової повороту змінена з двадцяти двох до двадцяти п'яти, розкид зброї змінено з нуль сорок чотири на нуль чотири, розкид зброї при обертанні вежі зменшено на двадцять відсотків, дальність огляду змінено з триста шістдесяти на триста сімдесят, швидкість обертання башти змінено з двадцяти двох на двадцять п'ять градусів, максимальну швидкість, е, змінено з тридцяти двох до тридцяти п'яти, тобто йому попідтягували характеристики. Для чого це все зробилось, не знаю точно, тому що тут, якщо коментарі почитати, от люди почали писати, ем, апнуть їм більше буде. Ну, це, звісно, прикол. Ем, є такий от один коментар. Е, саме TORNVAGN роздають за мирний тринадцять, а не ТІ Т Т Розанова. От побачите. І я так задумався, думаю, блін, невже такий, знаєте, ход, е, зроблять, що був злив один, а TORNVAGN, коротше, поміняється нагородний танк за мирний тринадцять. Хто його знає, вже не знаю, що очікувати від Wargaming, чесно. Е, так, давайте тепер переходимо далі. Е, ще один, е, прикольний танчик вийшов, об'єкт чотириста п'ятдесят два К. Це виходить важкий танк десятого рівня, акційний. Т Т Х ми зараз також подивимося.
Про нього є деяка інформація, історична довідка. Ось з виходом оновлення один двадцять два один танк об'єкт чотириста п'ятдесят два К, ес ер ес ер, важкий танк десятого рівня акційний, у рандомі викочуватимуть розробники та супертестери. Історична довідка. Об'єкт чотириста п'ятдесят два К – це результат робіт тисяча дев'ятсот шістдесятих років щодо пошуку нових компоновок танків, зокрема з розміщенням механіка водія у башті. Е, проблеми з управлінням е, збиралися вирішити за рахунок застосування волоконної оптики чи телевізійного устаткування, встановленого на корпусі. У ході проєктування було запропоновано збільшити як обмежені кути наведення гармати, так і кути нахилу лобових деталей башти та корпусу. Ураження оптики приладів прицілів осколковим е, потоком кумулятивів та осколково-фугасних снарядів практично виключалося. Ходову частину е, планувалося виготовити з застосуванням нових матеріалів, зокрема титанового сплаву виконання дисків опорних котків. Коротше кажучи, от така у нас є машинка. Дивіться, який у нього дульний е, тормоз, дульні гальма. Е, дивіться, як він виглядає. Звісно, на YouTube це дивитися не так зручно, як на інших ресурсах, тому що тут я не знаю, чому воно так зроблено, що ти не можеш там по-нормальному картинку відкривати, але тим не менш. У нас є характеристики. Об'єкт чотириста п'ятдесят два К, десяточка, має разову шкоду п'ятсот шістдесят одиниць. Для десятого рівня для важкого танку це нормально. двісті шістдесят пробувають у нас стандартні ББшки, також в принципі це стандартно. триста двадцять у нас пробувають кумулятоси, також хорошо. сімсот у нас наносить гармата фугасом, шістдесят п'ять пробиває. Також для кордона вистачить. По швидкості польоту снаряду тут, звісно, є невеличкі проблемки, тому що навіть тисячі немає, по дев'ятсот сорок і дев'ятсот тридцять відповідно фугас летять снаряди. п'ятнадцять секунд перезаряджання гармати. Ну, для такої шкоди я не скажу, що це критично, тим більше п'ятнадцять апнеться десь буде приблизно десь тринадцять секунд, плюс-мінус, перезаряджання гармати. дві з половиною секунди у нас час зведення. Це не дуже критично, але не дуже й мало. Це апнеться десь до двох і трьох, до двох і двох. Дивіться, точність у нас, оце вже поганувато. нуль чотири. Так буде ап, але все ж таки великої точності очікувати не варто. Мінус сім плюс двадцять кути. Мінус сім це мінімально необхідні кути для більш-менш комфортної гри. Це не критично. Звісно, мінус десять не дали, то можна сказати тут плюс-мінус. тридцять снарядів у нас боєкомплект. По мобільності тридцять п'ять вперед, п'ятнадцять назад. Звісно, динаміки великої немає, тому що і питома потужність у нас низька, тринадцять і шість. А, значить, швидкість повороту шістсот тридцять градусів, швидкість повороту башти двадцять градусів. Тобто динаміка в нас стандартно важкого танка. Максимальна швидкість обмежена тридцятьма п'ятьма кілометрами, яку ми не будемо утримувати, ми будемо десь около тридцяти кілометрів їхати. По живучості дві тисячі триста хп, сто двадцять, сімдесят, п'ятдесят корпус у нас бронювання, сто двадцять, сто тридцять, шістдесят у нас башта бронювання, але є дуже великі кути. На жаль, я ж кажу, схеми бронювання немає на танку джі джі, ще його не підтягнули. От коли буде схема бронювання, тоді подивимося, наскільки в нього добра броня. Але я думаю, що башта повинна відтанковувати. Звісно, там лючки є, будемо дивитися, чи вони будуть просто пробуватися чи ні. Але тим не менш, машинка от така цікава. За що вона буде? Ну хто його знає, може конструкторське бюро, може ще щось. Ну от, він підходить на конструкторське бюро, оцей об'єкт. Пишіть свої версії в коментарях. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково вподобайки, пишіть коментарі і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.